Водоліям, як і решті знаків зодіаку, влітку зірки обіцяють захопливі подорожі. Але одній з його найпрекрасніших представниць, співачці Вірі Брежнєвій, попри всі сприятливі прогнози, доведеться долати сімейні труднощі. Таблоїди стверджують, що в особистому житті Брежнєвої настала чорна смуга. Чи вдасться артистці зберегти шлюб, добре знають небесні світила. Віру Брежнєву астрологи характеризують як дуже волелюбну особу. Бути чиєюсь гарною власністю співачка категорично не бажає. До речі, за словами друзів, її шлюб із нинішнім чоловіком, відомим бізнесменом Михайлом Кіперманом, тріщить по швах саме через його ревнощі. Навіть народження спільної доньки Сари не допомогло.
Всегда быть рядом не могут люди, всегда быть вместе не могут люди.
Хоча в інтерв'ю Віра завжди наголошувала, вона намагається бути зразковою господиною. Дома я мама и хранительница очага. Я организовываю быт, работу помощников по дому, создаю такую атмосферу, чтобы дома всегда было хорошо. Цікаво, що днями у Твіттері Brezhneva виставила своє фото у весільній сукні, явно зроблене нещодавно, з коментарем. Почему невесты в день свадьбы самые красивые? Они счастливы. Счастья всем. Що стосується інших аспектів співачиного життя, то, за словами екстрасенса Дар'ї Миронової, на Брежнєву, як і на всіх водоліїв, цього літа чекають приємні подорожі.
Как минимум две поездки, одна с дочерью, другая просто отдыхая от семьи. То есть обе поездки удачные, великолепное лето, Вера Brezhneva будет очень довольна. Плюс она снимет также какой-то клип, отдыхая.
Проте екстрасенс застерігає: відпочинок відпочинком, але співачці не варто забувати про здоров'я і надто захоплюватися сонячними ваннами.
Можно получить сильный ожог кожи, нарушение кожного покрова и аллергические какие-то реакции на цитрусовые. Нужно быть осторожнее. А в целом, в принципе, нормальная, полноценная, здоровая девушка, женщина.
Дар'я Миронова запевняє, що за особисте щастя вродливої жінки Віри Брежнєвої прихильники можуть не хвилюватись. Усе у неї буде гаразд, якщо чоловік, котрий цього літа буде поруч зі співачкою, скористається простою порадою.
Что давить на водолеев ни в коем случае нельзя, то можно получить обратный эффект.
А вдруг прикажет судьба расстаться, опять прикажет судьба расстаться при свете звезд на крае земли.